Нові паспорти українців. У Черкасах мало не обвалився театр і молочний душ для молдовського чиновника. Це буде в «Событиях» на каналі «Україна». У студії новин Віталій Школьний. Вітаю вас. Харківський виробник смертельного алкоголю в СІЗО. Чоловіка заарештували на 2 місяці без права внесення застави. Ім'я підозрюваного в інтересах слідства не називають. Навіть запобіжний захід в суді оголошували таємно. Також заарештовані троє розповсюджувачів фальшивої оковитої. Нагадаю, по всій Україні зафіксували 77 випадків отруєння сурогатною горілкою, 38 із яких закінчилися смертю. Найбільше людей померло на Харківщині. Кинувся під потяг, аби врятувати друга. На такий відчайдушний вчинок зважився підліток із Вінниччини. Хлопець буквально витягнув із-під швидкісного товариша. Той вирішив укоротити собі віку після сварки із коханою. Чим усе закінчилося, розповість Олексій Керман.
Після занять студенти гуляли вздовж залізниці. Коли показався потяг, 17-річний Віталій несподівано присів на рейки. Шоковані підлітки заклякли на місці, крім 15-річного Андрія. Він виштовхнув друга з-під поїзда, а сам потрапив під колеса. Потяг буквально зніс хлопця з рейок, відкинуло на десятки метрів, тому лишився живим. Андрій щойно після операції. Після наркозу відходить тяжко.
Не представляєш, як я хочу її випрямити. Як я хочу сам випрямити.
Андрію ще пощастило, кажуть медики, відбувся переломами та синцями.
Дитина потрапила в стані середньої важкості з відкритим переломом правої плечової кістки і відкритим переломом кісток лівої гомілки. Плюс психоемоціональна травма, бо дитина трошки, ну, так, в такому емоціональному шокі.
Про те, що сталося, Андрій розповів матері лише коли прийшов до тями.
Друг посварився з дівчиною, пішов на рейки, сів на шпали. Ну, а цей побачив, пішов за ним. Тим часом я тако обертаюся піді мною, каже, поїзд іде. І я почувствував удар і полетів.
Віталій та його дівчина. Саме через неї хлопець сів на рейки перед потягом. Це фото на сторінці у соцмережі врятованого. Спілкуватися із журналістами Віталій відмовляється. А ось вчинком Андрія вже зацікавилися професіонали. Його кандидатуру планують подати на конкурс «Рятувальник року».
З Вінниці Олексій Керман, Дмитро Кабак, «События дня», канал «Україна».
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события.tv@ukr.net. Паспорти нового зразка уже цього місяця почнуть видавати українцям. Електронні, з чипами. Там зберігатиметься інформація про шлюб та місце прописки. Щоправда, вручатимуть їх не скрізь, бо немає достатнього обладнання. Коли чиновники будуть готові до обміну головного документа, знає Зоряна Степаненко.
Свідоцтво про народження, заява та невеличка фотосесія. І вже за місяць паспорт нового зразка у вас на руках.
Спасибо. Не за что.
16-річній Аріні електронний паспорт не дуже подобається.
Я немножко не признаю эту карточку, потому что она по форме такая же, как и кредитка, и ее будет намного легче потерять, чем бумажную. Ну, по крайней мере, для меня.
Компактніший та безпечніший, переконаний Володимир.
Мне сказали придумать свой пин-код, да. Предполагаю, что безопаснее.
ID-паспорт неможливо підробити, кажуть чиновники, бо його дані в електронній базі.
Паспорт-книжечка при сучасних технологіях піддається підробленню в домашніх умовах.
Але видають його не скрізь. Обладнання є лише в половині відділень міграційної служби. Тут, приміром, поки отримують паспорти старого зразка.
У меня не было выбора, я просто зашел, мне сказали, все, там, приходи такого-то числа и все.
До кінця року техніка буде скрізь, переконують чиновники. Скільки коштуватиме, поки невідомо, але точно більше сотні гривень.
Це ідеальна модель. Звичайно, вона запрацює не з перших днів видачі ID-карток, тому що фактично міграційній службі необхідно буде об'єднати в себе доступ до всіх реєстрів.
Більшість же українців отримують ID-картки через 4 роки. Зоряна Степаненко, Володимир Конопля та Дмитро Гончаров. События, канал «Україна».
Заклади профосвіти не виживуть без державної підтримки, переконаний лідер радикальної партії Олег Ляшко. Також не буде розвитку освітньої галузі без підняття заробітних плат для педагогів і стипендій для студентів. Про це він сказав на зустрічі із викладачами та вихованцями Вищого професійного училища будівництва у Дніпрі напередодні Дня вчителя. Нардеп також пообіцяв відстояти в парламенті питання повернення до фінансування закладів профосвіти із державного бюджету.
Питання професійно-технічної освіти – це питання майбутнього української економіки. Коли є робочі руки з професійними якісними знаннями, це означає, що є люди, які будуть піднімати країну.
Тримайте свої мобільники обома руками. Грабіжники стали зазіхати на майно українців найбільш брутальними способами. Дорогі телефони вони просто видирають із рук власників. Позбутися стільникового можна навіть під час написання смски. Як захиститися, покаже Артем Хоменко.
У рейтингу крадіжок мобільні телефони давно перевершили прикраси і гаманці, бо гаджети вкрасти легше, а збути дорожче. Чи не найбільше апаратів цуплять у метро, каже поліція.
Появились случаи, когда фактически вырывают из рук пассажиров во время движения поезда мобильные телефоны. Пассажир в полупустом вагоне играет в мобильном, к нему подходит человек, выхватывает телефон и буквально перед закрытием дверей выбегает из вагона. Віталій Биков, начальник управління поліції в метрополітені ГУ Нацполіції у Києві.
За статистикою, українці навіть попри економічну скруту на телефонах не економлять. Середній чек за нову мобілку нині 4 тисячі гривень. Разом з експертом з безпеки Михайлом События виходять на вулиці. Тут люди щохвилини ризикують дорогими пристроями, навіть не здогадуючись про це. Перше, на що вказує експерт, багато хто хизується брендами, а дарма. Так лише допомагаєте злодію обрати дорожчу модель.
Рекомендую телефон закрыть закрытым чехлом, чтобы не было видно всемирно известный бренд.
Тримаючи мобільний у зовнішній кишені, також привертаєте зайву увагу злочинця.
Видно, что у вас большой телефон. Но мало того, преступник не разбирается, не видит в кармане у вас семерка, или это Samsung, или это Nokia. Он видит большой телефон, поэтому на вас могут напасть.
Поки спілкуємось з фахівцем, помічаємо хлопця, який читає повідомлення. У сутінках підсвітлений телефон особливо помітний.
Вот человек заинтересован посмотреть какую-то там новость, какую-то смс-ку, двумя руками держит телефон внизу, а сверху очень удобно взять, видите?
Пояснюємо юнакові, що він ризикує, але його наші поради не збентежують.
Пусть выхватывают.
Не жалко?
Жалко.
Тримати гаджет таким чином небезпечно, адже його дуже легко вихопити. Офіційно цього року лише у Києві вкрадено більше 10 тисяч мобільних телефонів. Серед жертв багато дітей. Отже, ще одна порада експерта з безпеки – не давати дитині в школу дорогий гаджет, аби не наражати її на небезпеку. Артем Хоменко, Богдан Стрілець, События, канал Україна.
Актори ледь не загинули на театральній сцені в Черкасах. Просто під час вистави на голови артистів почали обвалюватися стеля. Велетенські шматки штукатурки глядачі сприйняли за спецефекти. Самі виконавці зізналися, перелякалися не на жарт. Серед причин обвалу События відшукали навіть містику.
І вона повинна була заспівати «Полюби мене, коханочку», але в цей час почало гриміти на горі. Вона відскочила до нас з того місця. Ми спочатку бачили, як захиталися всі ферми, колосники оті, і потім почали падати брили, розбиватися об сцену.
Наслідки падіння артист хору Павло Гончаров встиг сфотографувати на мобільний телефон. Демонструє события та радіє. На щастя, усі 15 акторів, що грали у Кайдашевій сім'ї, залишилися неушкоджені.
Були великі брили, але вони від падіння розлетілись на отакі, але і ці шматки доволі значні. Це, звичайно, могло бути летальний Випадок, і каліцтво, все що завгодно, якби вчасно людина просто не зреагувала.
Попри небезпеку, виставу дограли. Півтисячі глядачів не стримували емоцій, бо все дійство на сцені сприйняли за спецефекти.
Я зараз подумав, що якийсь пух пустили. Коли вже як пішла отакі кусочки, то вже бачимо дівчата і хлопці в сторони, і ми зараз вискочили. Люди теж подумали, що це щось спеціально зроблено.
Керівник будинку культури запевняє, ремонти, як і перевірки безпеки експлуатації сцени, проводять регулярно. Тож у інциденті винуватять містику.
Це містика якась може. Тому що скільки концертів у нас проходять, і ми не менший звук робимо, але в нас нічого не падало. <laughs> Я не знаю, чому причина.
Не менш цікаві версії і у районному відділі культури.
Можливо, дійсно так талановиті наші актори дуже голосно співали, можливо, повпливав землетрус, той, що відбувався в Румунії, все може бути.
Містика містикою, та після інциденту посадовці пообіцяли позачергову експертизу щодо безпеки експлуатації зали та всього приміщення. Адже цьому будинку культури вже понад 100 років. Перевірку розпочнуть із наступного тижня. Із Черкаської області Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал «Україна».
Молочний душ за співпрацею з Міжнародним валютним фондом. У Кишиневі біля будівлі уряду протестувальник вилив на міністра фінансів відро молока. Цей активіст відомий своїми ексцентричними витівками. При цьому кричав на чиновника, коли той спробував його присоромити. До акції чоловік підготувався, телекамера, на яку він обурювався щодо кредитів МВФ, працювала безперервно. Тепер хуліганові загрожує від 3 до 5 років ув'язнення та штраф до $700. На цьому поки все. А ще більше новин буде в Событиях о 15-й. Залишайтеся з Україною.